Його вважають експериментальним видом спорту. Утім, насправді він не входить навіть до десятки найнебезпечніших. Дайвінг – це відмінний спосіб урізноманітнити відпочинок на узбережжі, а заразом унікальна можливість здійснити дитячі мрії і познайомитися ближче з мешканцями морського дна. Що для цього потрібно? Як здійснити своє перше занурення, запитаємо у Валерія Згуровського, інструктора з дайвінгу. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
Насамперед, знаєте, хотілося б запита- запитати, наскільки Україна і дайвінг – це речі сумісні? Чи є де в Україні займатися дайвінгом?
Е, А вже ж є на Україні, де займатися дайвінгом. Ну, перше, для того, щоб займатися дайвінгом, потрібно пройти навчання, а вже потім вже е, займатися.
Думати де?
Да, думати, де, на самом деле є де, і ми цим займаємося, погружаємося. Є водойоми е, в районі е, города Ки- міста Києва, е, Житомирська область, дуже е, красиві кар'єри.
Тобто не обов'язково на Чорне море їхати для цього?
Не обов'язково навіть їхати на, Крас... на, Ч- на Чорне море, тим більше е, можна сказати, що вже і нема зараз времени куди їхати. Але є Житомирська область, кар'єри, бірюзова вода, прозрак, вісім-десять метрів. Живності, звісно, менше, ніж на Красному, але погружатися є і потрібно любити, любити те, що ми маємо.
Але все, все одно є. Власне, з чого, перш ніж їхати в Житомирську область і занурюватися в ці прекрасні гранітні кар'єри, які вже так, вони затоплені, а, треба навчитися. З чого, власне, почати, окрім бажання? Що потрібно для цього?
Е, о- е, да, бажання потрібно мати. Е, Друге, треба знати, де це е, проходити. Є у нас е, ще з Радянського Союзу палац підводного спорту, Ленінградська площадь, е, де знаходиться у нас клуб підводного плавання.
Угу.
Е, Там є все для того, щоб прис- е, спокійно е, пройти е, навчання. Е, Ми являємося представ- представниками професіональної асоціації інструкторів дайвінга і тому навчаємо дітей е, з десяти років.
Угу.
Діти спокійно навчаються, а зрослі тим, тим більше є учебні, учебники, все розчитано для того, щоб безпечно навчитися і потім вже
Власне, як відбувається ця підготовка? Ось перше заняття, приходимо до вас і кажемо, хочемо зануритися, займатися дайвінгом. Гаразд, ми починаємо. Заняття як триває? Як?
Е, Триває, е, ну, н- на самом ділі е, це не так уже і просто, але не так і сложно. Е, Кожне навчання, е, ко- кожне заняття, їх потрібно пройти мінімум п'ять, е, триває чотири-п'ять годин.
Ого.
Одне заняття?
Але е, е, да, одне заняття чотири-п'ять годин. А, е, І для діток так, і це і теорія, і практика.
І для діток теж?
Кроме того, потрібно вдома читати книжки, робити контрольні у- роботи, дивитися відео, тобто підготовка йде
Угу.
Ну, серйозно.
е, нормально. Да, а вже ж серйозно, щоб е, потім безпечно займатися дайвінгом, потрібно трошки, трошки попрацювати.
Угу. Е, ось ви зазначили, що є підручники, але, звісно, воно без практики, ну ніяк.
Да.
Скільки ось безпосередньо саме в воді проводять часу?
Якраз е, кожне заняття діли- ділиться приблизно порівну.
Чи це рів... Угу.
Тобто два з половиною практики, теорія і два з половиною практика. Тому що хоч сто раз скажи халва, в роті слаще не стане.
Угу.
Що необхідно мати, окрім підручника?
Е, Бажання, ну, підручники всі ми даємо.
І, і бажання?
е, даємо. Е,
Я маю на увазі там костюм, спеціальне обладнання, чи це можна взяти в оренду, чи краще купити самому? Я це, цей процес теж цікавий.
Для навчання, для навчання в нас все є. Все є. Е, Знаряддя, акваланги, все, все, все. Вам потрібно м, брати тільки приналежності для басейну.
Угу.
Е, А все остальне ми даємо і так далі. А вже потім, коли ви научитесь, научимо, ми вам поможемо вибрати те спорядження, яке вам буде е, потрібне, в залежності від того, в яких ви водойомах будете по- погружатися. У нас в Україні водичка холодна, на Красному морі вона тепла, десь ще далі вона ще тепліша. Потім е, тому спорядження повинно рі- різне, але спорядження потрібно мати, тому що, наприклад, костюм — це не тільки спорядження, а й средства лічної гігієни і так далі.
Угу.
І так далі.
Угу.
Власне, мені е, свого часу там доводилося, коли плавав в басейні. Е, я пливу, бачу, а внизу сидять хлопці, чоловік, напевно, троє, і сидять, значить, щось одне одному показують. В ластах, маска, балони, все. Ось теж завжди було цікаво про ці спеціальні знаки, які е, аквалангісти одне одному подають, наскільки важливо їхнє значення і, скажімо, ось цей а, алфавіт аквалангіста, який він?
Э, на самом деле він дуже-дуже понятний. Да? То есть, э, і даже э, китайці, українці, р- р- росіяни, всі під водою, всі друг друга е, дуже добре розуміють.
Угу.
Тому що він общепонятний, наприклад, що це означає?
Все гаразд.
Все гаразд. Якщо я показую на вас, потім питаю, все гаразд. Да? Це запитання.
Угу.
У вас все гаразд? В- Если у вас гаразд, лучше всіх, да? Если плохо, вот так.
А якщо геть погано?
Е, ні, геть погано під водою ніколи не буває, тому що, ну, під водою завжди хорошо. Там проблеми всі відходять, да? Нема ні телефонів, нічого, ви нікуди не спішите, ви тільки наблюдаєте е, світ. Світ, любуєтесь ним.
Ну, ось дивіться, ви зазначили про те, що аби підготуватися для, до першого занурення, потрібно пройти там чотири-п'ять занять. Але ж дивіться, з огляду на те, ось ви неодноразово вже згадали і про те, що Червоне море, де пропонують, ось ви приїхали туристом, зараз зануримося, там п'ятдесят доларів і всі поплили. Це наскільки є такий варіант небезпечний?
Е, ну, на сам, на самом деле за безопасностью дивляться, дивляться, але лучше ж робити завжди як лучше. Правильно? Тобто з- потрібно зразу пройти навчання, а потім вже лізти в омут, а не лізти в омут, а потім думати, як з нього вибратись. Правильно?
Власне, ось навчання, скільки, ну, щоб дійсно підготуватися і, скажімо, самостійно зануритися. Адже досить популярна, наприклад, і е, підводна риболовля. Теж, от щоб самостійно можна було вже більш-менш, ну,
Е, ну, риболовля, е, підводна е, риболовля з аквалангом – це браконьєрство. Понятно, це дві великі різниці. Якщо ви хочете стати рибалкою, то ви повинні освоїти техніку фрідайвінга.
Угу.
Да? Тобто Без акваланга, без акваланга, але споряджені ви на рівних умовах будете із рибою.
Угу.
Да? А так ви дишите з акваланга, це ж, ну, тому це називається браконьєрство.
Угу. Угу.
Це дві великі різниці. Але
Ну, а власне, ось, як ви зазначили ще на початку, дійсно, щоб помилуватися, щоб поплавати е, самостійно або там з другом своїм, який там не є професіоналом, скажімо, хтось захотів навчитися. Скільки часу ось курс?
е, курс, е, курс от п'ять комплексних занять, і потім ще відкрита вода, і ви будете мати навики, навики для е, безпечного погруження, але не самому.
Угу.
Самому погружатися з, да, е, по безпечності заборонено, тому що ви повинні е, погружатися з обученим дайвером, дайвером, да?
Не можна.
Е, Для чого? Для того, щоб вовремя прийти друг другу на помощь в случае крайньої необхідності.
Угу.
Ось ви зазначили, відкрита вода – це як контрольна, як якийсь іспит, скажімо.
Да, коли ж це вже іспит, е, тобто е, м, первоначально е, з- н- навчання проходить в басейні, а потім уже ви здаєте іспит. Тобто ви вже інструктору, інструктору показуєте, якщо вам е, чомусь навчив. Але поганий той інструктор, який, і студенти якого не можуть здати іспит.
Угу.
Ну, як?
Окремо хотілося б запитати про перше занурення, скільки часу воно триває, на яку глибину занурюється?
Е, ну, перше, от із, е, з курса, з курса завжди проходить на глибині полтора метра.
Ні, перше уже у відкритому водоймі, так.
А відкриту до дванадцяти метрів. Перше, не глибше, ніж дванадцять метрів.
А за часом скільки воно може тривати?
До часу.
Ого.
Угу.
Да.
Тобто досить тривалий проміжок.
Да.
А ось цікаво, взагалі є такі, скажімо, змагання або чемпіонати е, з дайвінгу, і які, які їхні умови? Не доводилося на таких бувати?
Е, ні, ну, на самом деле, е, дайвінг — це не вид спорту, а вид от- отдыха. Да? Тут ставляться зовсім другі цілі. Ви повинні е, занурюватись, погружатися для задоволення, да? Щоб побачити світ е, підводний, да? Е, полюбуватися, вийти безпечно, да? І довести е, цю красоту до інших, показати.
До речі.
Ось, ось ми, е, напевно, десь за хвилин двадцять перед тим, як ви завітали до нашої студії, ми показували відео, де е, акула плаває спокійно, вона дружить, так би мовити, з, з дайвером.
Да.
Ось ви коли занурювалися, можливо, у вас були якісь такі цікаві моменти або те, що запам'яталося з ваших занурень?
Е, В нас дуже багато контактів було з акулами і на нашому сайті. Е, Також знаходиться ві- відео, де ми з акулами е, дружелюбно, ластами їх одвигаємо в сторону.
Угу.
Да? Кроме того, на одному з рифів Красного моря є вже спеціально обучена наша акулка, яку ми вже два рази контактували, з якою ми були буквально за метр, чуть ли її не погладили.
А в житомирських кар'єрах, ну, зрозуміло, акул немає, але що цікавого там бачили?
Да? Е, Е, Є сомики, е, да, щучки є м- невеличкі, які теж стоїть е, у траві, дивиться на тебе.
Ага.
Ти так е, теж на неї подивишся в очі, а потім так рукою ододвинув, вона раз, раз, раз хвостиком махнула і поплила. Іноді навіть в Дніпрі, е, в нашому Дніпрі недалечко е, Прямо в Києві, да?
Угу.
Е, можна ночі зустріти сома, можна його погладити, погладити.
Угу.
Студенти та, теж бачать це і так далі.
Пане Валерію, ось Влад уже привідкрив такий особистісний пласт нашої розмови. Хотілося б дізнатися, з чого розпочалося ось ваше захоплення дайвінгом. Скільки вам було років і що вас наштовхнуло на це?
Е, Ну, я вже е, професійно займаюся десь з двотисячного року. Да? До цього е, в житті багато.
То що, шістнадцять років під водою.
Да, вже шістнадцять, навіть трошки більше років під водою, е, але в кожного свої путі, як кажуть.
Як подолати страх? Ось якщо є люди, які мають бажання займатися дайвінгом, але врешті бояться, десь внутрішньо вони трішечки скуті, що порадите?
Е, Ну, е, м, перш за все, потрібно е, плавати, держатися на поверхності. А далі, якщо ви навіть бої- боїтесь е, їздити в ліфті, да, саме головне прийти до нас. Да? До нас приходять іноді е, преподав- преподавачі психології, психології, яких ми теж трошки, от, як кажуть, лічимо, вони беруть у нас. Є психологічні е, примочки і так далі, і так далі, які ми приміняємо в дайвінгу. Тобто психологи теж лічимо.
Ну, власне, вода завжди вона
Дякую.
Да.
заспокоює, забирає все, весь, весь негатив. Ми дякуємо вам, що завітали до нас. Я ж нагадаю, що про дайвінг, про те, як стати дайвінгістом і що, власне, потрібно для того, аби зробити перші кроки, ми запитували у Валерія Згуровського, інструктора з дайвінгу.